Хто вважає, що ми були частиною СРСР, рекомендую подивитися відео 9 злочинів СРСР. Воно з обмеженнями, не всім його показує на каналі. Залишу посилання в описі. Там побачите, як жорстоко режим знищує неугодних і нас в тому числі. І ще рекомендую переглянути відео про Бандеру. Бо деякі досі вірять у російську пропаганду про дітей, праву руку Гітлера і таке інше. Ми завжди хотіли бути незалежними та шукали шляхи, як цього досягти. Але досі залишилася найживуча ракова пухлина світу, яка постійно нам не дає це зробити. Та дуже ефективно використовує брехню про братські народи та про наших людей. І що мене дуже дивує, незважаючи на щоденні обстріли та вбивства наших, досі є ті, які ведуться на це все. Сподіваюсь, наша робота буде це виправляти. І якщо ви вже пишаєтесь, що ви частина СРСР, та тих, хто може повторіть, то і визнавайте, що ви частина того, хто почав війну як союзник Гітлера, що ви частина того, хто розстрілював своїх, щоб вони не відступали, що ви частина тих, хто масово розстрілював людей, наприклад, поляків у Катині. І нарешті треба визнати, що ви нічим не відрізняєтесь від істот з дурдому, бо під час Другої світової вони нападали і на Польщу, і на Фінляндію, як зараз напали на нас, і вважають, що вони мають право.